Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас субота, 4 листопада, останній місяць осені, і скоро у нас на носі Новий рік. Це відео планую зробити коротеньким. Чому? Тому що всі процеси в мене з минулого тижня залишилися з маленькими поправочками. У мене є новенький старт і є маленький фініш. От, і розпочну я, як ви бачите, перед собою лонгдок. Великий червоний корабель життя називається. Що по ньому хочу сказати? Вже видно, що вимальовується ось корабель, точніше, не сам корабель, а от мачта, вітрила. От. Дуже цікаво вишивати цю роботу і дуже цікаво її розглядати. От, наразі в мене вишито тут 45,15%. І за тиждень я вишила, ну, було, здається, 39 на минулому тижні. <clears throat> От 45, десь 6% я відшила. І хочу за цей тиждень наступний, хочу зрівняти все отак, от оцей шматочок хочу зрівняти. От. Де вишивала? Вишивала ось оцих чоловічків. Ну, мені вони наче інопланетяни. Ялинка оця цікаво вишивалася. Сам оцей парус вишивала. От, оце ось таке на рак схожий. Це ось якась, не знаю, собачка, лисичка. От, оцей елемент дуже мені сподобався, оцей елемент. Далі ось тут квіточка в мене буде, це вже вчора ввечері я розпочала. От, робота йде непогано. За цей тиждень я вишила майже 4 тисячі хрестиків. Ну, так як сьогодні субота, я ще буду її вишивати, то ще просунеться. От, і якщо такими темпами працювати і надалі, то, ну, до кінця року я її не закінчу, це однозначно. Але у наступному році, можливо, січень або початок лютого, вона вже в мене так, це далеко наперед забігаю, ну, але може бути фінішом цей проект. Багато балакати не буду. Все подобається, все добре йде.
Можливо, як дійду до 50%, то зроблю паузу на кілька днів, щоб відпочити. Хоча я від неї зовсім таки не втомилася, але просто, щоб трошки підігнати якісь інші свої роботи, бо від неї відірватися просто неможливо. Вишивати 5 робіт в день я не вмію, у мене не виходить, я однопроцесниця. От, хоча вже пробую так, щоб дві роботи в день потрошку брати, ну, цю основну більше, якусь другу роботу хоч трошечки, то таке я пробую вже практикувати. І навіть один день, я не пам'ятаю, чи вчора, чи позавчора, мабуть, позавчора, це в четвер, я навіть три роботи за день брала. Ну, це вже, знаєте, якийсь прогрес. Хоча я кажу, що я однопроцесниця, мені дуже важко переключатися в один день на кілька різнопланових робіт. <clears throat> Ну, але пробую. Так, довго зациклюватися не буду на цій роботі. Вона чудова, її прикольно розглядати, роздивлятися оці всі різні такі вишиті елементи. Дуже цікаво, дуже цікаво. Так, показую далі. Так, відкладаю. Далі у мене отакий от теж не такий недавній старт, я б сказала. О, це в мене, виворітню сторону показала. Це в мене буде колись рушничок від Іванни Вдовченко. Я дивлюся її відеоуроки і по відеоуроках вишиваю. Ну, це в мене зараз наразі перший урок іще йде. І тут треба вишити 142 солов'їних вічок. Ну, для зручності Іванна Вдовченко так от підсказала зробити, прошити попарно, ну, щоб легше можна було його порахувати. 71 пару солов'їних вічок треба відшити. Ой, вибачте, чхнула. Ой. І мені буквально залишилося тут 12 пар, здається, 24 солов'їних вічка. Коли я їх закінчу, можливо, навіть і сьогодні, не знаю, побачимо, я розверну отак от роботу свою.
І буду закривати четверту сторону солов'їних вічок. І буду я робити, ще згадаю, петельним швом. Закривати цей рядочок петельним швом. Для того це петельний шов робитиметься, щоб потім можна було обрізати по краю. І буде в нас тоді дуже гарний рушничок, красивий і охайний. От. Як дошию до кінця оці солов'їні вічка, то я тоді поміряю сантиметром, яка буде довжина. Ну, ви уявляєте, скільки це вже я вже вишила? Ого! Може, це і не цікаво, бо це один рядочок і все, але ж я його скільки багато вже вишила. От. То я його поміряю, яка буде довжина цього рушничка. Виворітна сторона дуже гарна, теж, дивіться, охайна. Дуже так. До речі, дуже приємно вишивати шовковими нитками. І тканинка. Коли я взяла перший раз до рук, це про голочку я розповідала минулого разу, а про тканину, здається, ні. Це українська рівномірка, Коломийка чи Коломийська називається. Вперше я працюю з цією тканиною, і мені зразу було дуже важко. Ну, не могла я дивитись, мені так було важко порахувати ці ниточки, в мене в очах рябіло, ну дуже мені було важко, я навіть думала, що в мене нічого не вийде. Але потихеньку-потихеньку я брала кожного дня потрошечку, буквально по 20, по 30 хвилин в руки, щоб просто... І ви знаєте, очі мої, здається, звикли. І вже в мене зараз навіть трошечки добавила я темпу собі. От. Робота мені подобається, працювати мені подобається над рушничком. Надіюсь, що все в мене вийде. Держіть за мене кулачки. Так, ну і поки все з рушничком, поки все на сьогодні. Ой, порухала трошки. Так, відкладаю. Я намагаюся якомога швидше. Далі, далі у нас іде фініш. А фініш, я думаю, що здогадались, правда? Дошила я свою оцю іграшечку. Що хочу сказати, на камеру не передає того блиску і тої краси, яка вона є дійсно насправді. Було тут 6 кольорів бісеру, два з яких дуже-дуже схожі. Один чуть-чуть темніший, ну і аналогічно другий чуть-чуть світліший. Але вони тут навіть і не видно ніякої різниці. Я ось бачу, що різниці зовсім нема ніякої.
От, ну, але вишивала так, як рекомендує Чарівна країна, так я і зробила. От. Робота вийшла гарна. До речі, у схемі, схему я вже заховала, отут і отут, десь унизу, вже не пам'ятаю, здається, тут, були не пусті клітинки в схемі. От, без позначки. Але я подивилася на прев'ю, збільшила його і побачила, що воно все зашите, пустот там не має бути ніяких. От я зашила тими нитками, якими вважала за потрібне. Ну, я думаю, що я правильно вгадала ті ниточки, ті кольори, і все це я зашила. Пустот не має бути ніяких. Чому ніхто до сих пір, я не знаю, їм не сказав, це не новинка, далеко не новинка ця іграшка. Можливо, вони зараз уже і виправили, считаю, в мене ця заготівка дуже давно куплена, то, може, зараз уже і виправлена, але коли мені Чарівна країна люб'язно дала PDF-схему, скинула мені, от, то на тій схемі, аналогічно, як і в моїй, дві клітинки були без ніяких позначок, що це не є правильним. Тому що на самій титульній сторінці на прев'ю, на фото, все-все-все відшито. І коли збільшить те фото, то там видно, якою ниточкою треба прошити той хрестик. От. Робота дуже гарна, подобається мені. І тепер у мене є колекція із 4 іграшок, які вони всі класні. Це всі були заготовки, це були не набори. Тоді, коли я їх купувала, наборів не було, були тільки заготовки. От, і ниточки, і бісер, все це я брала з своїх запасів, що не було, докупляла. Ну, в принципі, я не пам'ятаю, щоб я докупляла. В мене всі ниточки виявилися в наявності. Це все нитки СХС, де-не-де, там DMC. Яких не було в СХС, були в DMC. От, але в основному тут СХС ниточки. У червоній все СХС. Здається, в оцих трьох, де синенькі оці, то тут деякі там буквально трошечки DMC. Ну, в основному це ниточки СХС. У мене ще є один наборчиком уже, теж така кругла іграшка, свічечка намальована. Да. То там уже йде наборчик. Ще я його не розпаковувала, не заглядала, але поки що я в плани його собі не ставлю, не планую, а там, втім, хто його зна. Дуже мені подобається вишивати на дереві. От. То, може, я і візьму, а можливо, я візьму фрузелок. Хай у мене ще чарівна країна полежить трошки, бо вона в мене одна залишилася, дерев'яна заготівочка. Це те, що нитками. Бісером у мене є три, здається, да. А от ниточками вишивати один набірчик залишився. То хай поки що полежить. От, а можливо, візьму фрузелок. Ну, там будемо бачити. Поки взагалі не буду брати. Я на дереві вишила, трошечки зроблю перерву, паузу, а потім будемо бачити. Отака от колекція. Ялинку, до речі, ставити ми не будемо, не плануємо. Ми вдома вирішили, що ялинку будемо ставити, коли буде вже наша перемога. І тоді вже буде свято з ялинкою, з усім, а поки не до свят і в планах нема. Вишивати вишиваю, але ялинку ставити ми не будемо. Отакі от справи. І ще буквально хвилиночку уваги вашої. У мене старт. І старт буквально з сьогоднішнього дня. Сьогодні вранці я зробила старт. Але вам це ж, правда, нічого не говорить. Ну, зовсім нічого. А якщо так, правда ж теж нічого. Ну, а зараз не буду я довго тримати інтригу. Ось така у мене буде іграшка. Класна, правда? Дуже давно я зібрала на неї матеріали. І довго, і вже давно я планувала розпочати, і вже навіть не один раз розказувала в відео, що ось почну, ось почну. Ну, ось нарешті я таки почала. Вишила я буквально тут 51 хрестик всього. От, до речі, в мене є вишиті три бички.
От, але вони не зібрані в мене. І планую ж таки, планую, ну до Нового року ж треба взяти і зібрати той шарик. Ну що ж, скільки ж можна його тримати, він у мене вже більше року лежить не зібраний. І треба братися і збирати потроху. У мене таких шарів дуже-дуже багато різних. І всіх мені хочеться їх вишити. От, і тому, ну тут десь приблизно в районі 8 тисяч стібків буде, ну це все по марафону. І бекстіч, і фрузелки, це все-все перераховується, десь близько 8 тисяч хрестиків, не пам'ятаю точно скільки. От, і взяла я, бачите, в мене новенька рамочка арабеска, яку я не так давно купувала, в цьому році купувала. От, і дуже мені хотілося, ну, спеціально я брала таку рамку для невеличких отаких процесів. До речі, дуже мені зручно, мені сподобалося. Це в мене єдина така рамка. У мене станок саморобний, на якому я вишиваю. От. І хочу, дуже мені хотілося мати щось від арабески. У моєї доці Іволга станок від арабески, ну, а в мене тільки така рамочка. От. Буду користуватися цією рамочкою. Дуже вона мені сподобалася. Ну, це ж я тільки трошечки розпочала. Будемо ще далі бачити, як що йтиме. От. Ну, класна рамка, реально. Вона не важка, така хороша. Отакі от у мене справи вишивальні. А, до речі, ще не сказала. Вишиваю я цю іграшку. Отака от у мене Лінда 27-го каунту, артикул 1235 дроб 1. Дріб 1. О. Це шматочок якраз 25 на 35, і сюди гарно влаштовується, поміщається іграшечка, ну, цього розміру. Якраз по розміру шматочок. От. Отакі от справи. Буду зараз монтувати відео, буду робити трошки домашні справи і буду вишивати. На цьому я буду завершувати своє відео. Рада була поспілкуватися з вами, рада була поділитися своїми просуваннями. Бережіть себе. До нових зустрічей. До побачення!